У мене двоє дітей – донька Вікторія та молодший син Сергій. Обидва мають свої сім'ї. У Віки є донька Іринка, а у Сергія – син Слава. Сергій живе в сусідньому під'їзді, Вікторія – в селі. Син і його дружина Снежана працюють до пізнього вечора. Вони взяли іпотеку і тепер хочуть якомога швидше її виплатити. Тому я забираю внука з садочка і відвожу його додому. Я на пенсії, тому можу допомогти дітям, чим зможу. Тиждень тому мені зателефонувала Вікторія. Вона впала і зламала ногу, ходила на костилях. А мій зять потрапив до лікарні з високим тиском. Донька просила, щоб я приїхав і допоміг по господарству та з внучкою, поки її чоловіка не випишуть. Я погодився. Звісно, допомогти доньці поїхав би кожен батько. Але мій син з невісткою не згодні з цим. Вони почали сваритися зі мною. Син запитав, куди ж вони подіють Славка? Не візьмуть же його на роботу. Я заберу його в село, сказав я. Там свіже повітря, дітям це корисно. І ще там натуральні продукти, своє, домашнє, а не куплене. Невістка розізлилася. Мовляв, в селі є пасіка, бджоли, а після їх укусів у Славіка може бути алергія. Я відповів, що буду оберігати внука, як зіницю ока. З великим небажанням вони все ж відпустили його зі мною. Все пройшло добре. Мого зятя виписали через тиждень. Славі в селі дуже сподобалося. Він допомагав мені по господарству. Бджоли не напали і не вкусили його. Коли ми повернулися, невістка з сином були незадоволені. Сергій сказав мені, нехай Вікторія наступного разу сама вирішує свої проблеми. Я не витримав і заплакав. Потім сказав сину, я Вікторії така ж мати, як і тобі. Якщо я допомагаю тобі, то буду допомагати і доньці. Вона також може на мене розраховувати. Не розумію, як так вийшло, що я виростив такого невдячного сина. Він зовсім не думає про сестру, лише про себе і свою родину. Разом з невісткою вони вважають, що я повинен виконувати всі їхні прохання та побажання. І навіть не запитують, чи хочу я і чи можу допомогти. Можливо, я десь помилився, коли виховував сина.